Зараз подивимося сімейку слабачка, якого розширювали на п'ять вощин. І це викликало кучу коментарів, як від спеціалістів, так і не зовсім, що ми робимо неправильно. Зараз глянемо на становище. Розширення було разове, щоб більше до його і не заглядати. Але хочемо подивитися, як відповідь на ті коментарі. З цікавості. Ось о, перша вощинка. Залита медом. Відтянута. Уже почали печатати. Друга вощинка. Розплід мед. Ось. Тут порядок. Третя вощинка. Розплід мед. Ось.
Повністю вона засіяна.
Повністю засіяна.
Почали печатати.
Почали печатати розплід. Так. Бомбезно.
Це розширення було вже при плюсових гарних температурах, середина літа. Це весною так не ризиковано.
Тут а що?
Повністю засів, а ну камера зніме.
Не знаю. Да, видно. Ось видно яйця.
Ну, а тут оце меда, ось сюди засів.
Да, оце засів, а ось медком зверху прилили.
Так, і добираємося до... Ну, там на п'ятий навряд чи буде засів.
Напевно, мед буде.
Мабуть, вони... Да, вони її потягнули майже повністю, і ось сюди мед почав заносити. А ця сторона ще не зовсім натягнута. Розвернемо її до гнізда.
І ще соняшник поле останнє тільки зацвіло, вони там дотягнуть, і мені здається, там теж буде порядок.
Мало того, додавали ми йому й шосту вощину. Але вже наверх.
Наверх, да, ось вона.
Ну що ж то можна сказати? Ну, вони її потягнули. Ми її ставили зовсім недавно.
Да, почали тягнути.
Вони її тягнуть. А то все занесено медом.